Поназбирали все таке відрядження.
Відгукнувся з родиною, надав нам особисті речі, надав інформацію. Ми маємо можливість розповісти історію ще одного героя. Псевдо був Борода, так, це ми так, псевдо позивний, так, Борода. А, звісно, що Антон був такою непересічною людиною, різносторонньою. Ми бачимо, що він також для своїх хлопців і для своєї бригади, це сімдесят друга бригада чорних запорожців, на основі такого базового їхнього загального шеврона розробляли ескізи інших шевронів, які тут зараз представлені. А він тут себе проявив як дизайнер, як митець. Бо якщо брати до уваги, то ось Україна або смерть, це такий базовий шеврон, можна підійти ближче, трішечки розповім. А він розробив ескізи інших, наприклад, це рота вогневої підтримки, ер ве пе так званий. А тут е, ми бачимо вже, що череп модифікований, приціл з'являється, з'являється оця радіаційна емблема, адже сімдесят друга бригада чорних запорожців зачищала Чорнобильський ліс. Це не випадково. Ну і, звичайно, міни і номер бригади. Ось ми бачимо тризуб такий цікавий. А це взагалі особливий, особливий шеврон, адже, по суті, він містить слово, яке було паролем е, е, вогневого розрахунку е, мінометників. Ну і, звичайно, ми бачимо калібр міномет, міномета сто двадцять міліметрів, е, який, в принципі, мінометний підрозділ, це рота вогневої підтримки, е, вела вогонь саме цим калібром, і вона захищала хлопців, прикривала піхоту. На жаль, мені дуже було сумно читати про те, що хлопців застав такий кінець, адже росіяни прорвали тимчасово позиції наших на лінії фронту і, скориставшись тим хаосом, тимчасовим хаосом, зайшла диверсійно-розвідувальна ворожа група. І ця група зайшла з тилу до мінометників, до їхніх позицій, і хлопців фактично знищили зі спини підло і підступно, як завжди росіяни діють. Дуже шкода, що взагалі це сталося, тому що позиція мінометників постійно змінювалася заради безпеки Дислокацію вони змінювали, вони були обережними, вони відпрацьовували свої завдання з гідністю, адже вони не лише прикривали піхоту, а й били по логістиці, по логістичних шляхах, по техніці. Справа в тому, що мінометники це теж, звичайно, що на війні найбільш, скоріше, важче це піхоті. Саме піхота, там вона витягує найбільший тягар. Але всі важливі, тому що мінометники їх прикривають, мінометники знищують ворожі цілі. А всі, всі складові от, от той лінії фронту, вони важливі, вони працюють як один механізм, і кожен з них гвинтик, важливий гвинтик. А, тому сьогодні перед нами ще один герой, Антон Яковенко, який до останнього захищав нашу країну, захищав нашу незалежність, був вірний українському народові. І я б хотіла надати слово татові, кілька слів сказати про Антона. І пане Сергію, прошу.
Так, дякую, так. Ну, змушений говорити про сина як в минулому, тому що зараз він тільки у нас з портрета свого брата поглядає. Ось. Дуже був допитливий з дитинства, малював, закінчив школу мистецтва. Був дуже допитливий і всім, всім цікавився. Недаремно він вступив до історичного факультету. І зараз, користуючись нагодою, я це висловлюю вдячність викладачам, тому що завдяки тільки вашим зусиллям він отримав знання, яким користувався і користувався в своїй діяльності, і хлопців навчав на бойових позиціях, і вніс, звичайно, вклад у створення фільмів історичних. Наприклад, Андрій, який працював у кінематографі, і за допомогою його, бо він виконував роль головного художника Кшиштофа Занусі, «Ефір», буде у вас можливість, перегляньте. І він надавав велику консультацію сину у створенні саме цього фільму. Це історичний фільм такий. Кшиштофа Занусі називається «Ефір». І це тільки за допомогою саме якраз знань, які він отримав при навчанні. Він поважав викладачів, спогади його однокурсників, знайомих, це, звичайно, було важливо. Дуже багато знайомих. Дуже. І мені прикро, що зараз його немає з нами. Дуже шкодує, дуже, ну, це не те слово, що шкодує, переживає менший брат Андрій. Він щодня про нього пам'ятає, щодня Не дивлячись на те, що він чоловік, він плаче. Мені також шкода, матері нема. У мене дружини, у нього матері, брата нема, у нього, у мене сина. Але зараз, коли я бачу вас, ваші очі допитливості і бачу, що ви не байдужі, я вклоняюсь вам, я щиро вклоняюсь, що ви не байдужі, тому що ви розділяєте, розділяєте це горе, цю втрату. І не тільки мого сина, а побратимів, <clears throat> які віддали своє життя. Тому ще раз я вклоняюсь перед кожним з вас. Ваша заслуга в цьому теж є, його розвитку, його знання і так далі. І скористаюся з можливістю, коли ви сказали за Футураму, яку безпосередньо брав участь, це його абсолютна розробка дизайнерська. Я хотів би Ані вручити ось так, це вам на згадку, тому що вам знайомий саме суть оця.
І ми обоє любили цей мультик «Футурама» і його герой Робот Бендер.
Так. Причину, да, а причина, чому саме якраз Антон саме взяв цю назву, саме цього героя, з одної причин, що москалі не можуть розгадати, як назва самого героя.
Вони не, коли прослуховували по рації, попадали на хвилю, вони е, казали Фукусіма, фурнітура, як завгодно, ну тільки не Футурама. І цей пароль досить тривалий час діяв успішно, росіяни не могли його розгадати. А, тому це вже історія, про неї можна розповідати, адже зараз там інші паролі, і це не несе якоїсь небезпеки. Але це вже історія. Це шеврон із історією, реальною бойовою історією, присвячений побратимам, які служили в роті вогневої підтримки із Антоном Яковенком в бригаді «Чорних запорожців». І я дуже дякую, пане Сергію, що є можливість у нас взяти на фонди. Ось, я думаю, що вона займе цей шеврон почесне місце на стенді шевронів, адже ми теж вже такий зробили. І в нашій колекції, і в нього буде мати він свою власну історію, про яку ми будемо розповідати під час екскурсій. Ну і ще б я дуже хотіла, щоб ви нам подарували ось цих котиків, дронарів, оберегів, сувенірів. А вам е, я хочу подякувати за те, що ви е, виховали ось такого патріота справжнього, людину, людину з великої літери, яка горіла життям, спішила жити. І всім хочу подякувати, що ви прийшли розділити спогади про Антона. А, Сьогодні побачити ось цю експозицію, вшанувати його пам'ять. Адже це дійсно, як пан Сергій казав, це вклад і викладачів історичного факультету, на якому він навчався, на якому він формувався, його громадянська позиція, його бунтарський характер. Я, до речі, теж закінчила цей факультет, тому рада бачити своїх викладачів, тому що теж, можливо, я б не була завідувачем науково-просвітницької роботи, не вела б цей напрямок. Адже знаєте, чому ви саме головне мене навчили? Всі, всі, хто в мене викладав, це можливості самоосвіти. Постійно себе вдосконалювати, постійно рости. А саме найголовніше, чому ви могли навчити, це шукати нові знання. Це було найважливіше. Тому я теж дякую від свого імені. Ну і, звичайно, рада всіх бачити. Запрошую ще переглянути наш музей. Дякую пану Сергію, що ми змогли зробити ось таку експозицію пам'яті. І ще подякувати всім захисникам і всім захисницям, які тримають там лінію фронту, незважаючи ні на що, і щоб вони всі повернулися до своїх родин живими і здоровими. А ті, хто віддав життя, завжди про них пам'ятали і дякували, тому що щоб це не була даремна жертва. Всім нам миру, власної країни, власної ідентичності. Дякую, що завітали.
І як доповнення, як доповнення я хотів би звернути вашу увагу на ці брелки. Це не випадковість. Це дружина Антона, Олександра. Вона волонтер, і вона виконує, вона виконує так, і з донечкою тут, але вона виконує ці замовлення, і тут дуже актуальні є саме дронарі, котики дронарі. Вона працює в цьому напрямі, це їй, можливо сказати, так і прямий. Вона теж творча особа, вона закінчила художній напрям. І отак от, ну, отак от, отак от, така причина нашої зустрічі. Краще, звичайно, в колі веселому, але так трапляється. Тому я ще раз вдячний, що така кількість людей, яка відвідала сьогоднішній день, такий день. Ось, так що я передам брату і Антона, і невістки саме, що ви були присутні і ви чули.
І вітання, і велике дякую, і хай вони тримаються, і хай Бог береже і вас, і всю родину.
Дякую. Дякую, дякую вам, дякую ще раз, дякую, кланяюсь перед всіма ще раз. Та велика.
Знаєте, на жаль, це нічого не видно.
Я не
Перший.
Знаєш, ці зміни
Якщо не бачите.
сучасні, тому робити.
Яковенка,
Дякую. Ну, цю тему ми не будемо розповідати.
Цікаво, що він має на увазі. Має на увазі.